Вітаю всіх! Ну що ж, подивимось. Буде масований обстріл з використанням стратегів після дев'ятого травня, після перемир'я. Буде масований обстріл з використанням стратегів після перемир'я. Після цього перемир'я, після дев'ятого травня. Буде він? Скажімо так, випадає так, буде. М, Я не скажу, що це буде зовсім по країні. Ні. Це буде як масований обстріл зі стратегами, але знову ж таки вибіркові місця. Більше як біля води, е, логістика, транспорт, ну, Укра... напруга буде по всій країні, але летітиме не всюди. Відразу скажу, не всюди зовсім. Небезпека від цього обстрілу є. По яким регіонам більше може летіти під час обстрілу зі стратегічної авіації? По яким регіонам? Давайте дивитись. Я... Куди більше летітиме? Західна Україна, Південна Україна, Південь, Північна Україна, Східна Україна, е, так, Центральна Україна і Київ. В принципі, в, в зоні ризику вся країна, абсолютно вся. І, до речі, Західна Україна, там активна розвідка також може бути. Ну, північ. Ну, також. Пролітати може, може, транзит. Південь. Ну, трійка мечів де південь, обережно. Схід, що у нас схід? Ну, схід у нас, е, як завжди, руйнування, так. Ну, що тут? Не дивно. А ну, Центральна Україна. Також от вісімка кубків ця і випадає на вас. Обережно. Повторення ситуації, переміщення, логістика, ЖД вузли біля води, ГЕСки, ТЕЦки, все, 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 Київ. Ну, Київ так, загнати в обмеження. Київ, сила йде на вас, так. Я б сказала, що вся країна. На дні колоди імператор, ворог хоче нагні- нагнути всю країну. Небезпека йде тупо по всій країні. Я не можу когось виділити. На цей раз не можу взагалі ніяк. Що буде? Ну, буде якась м, напруга. Летітиме, ну прям, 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 я не скажу, що взагалі, але на, на, небезпека для всієї країни. Зрозумійте. Були випадки, коли вони обстрілювали, ну, майже кожне місто, ці стратеги так розділялись, всякого гівна летіло. Бувало, що ці стратеги летіли на конкретні міста. Подивимось.